Та він такий же степовик, як і всі оті іранці, як і, як і скіфи, як і їхні сусіди фракійці, насправді скудра так звані. От, ви бачите, що і, і головний убір на ньому такий, він босий, верхи на коні, і відповідні там інші атрибути царські. От з Лувра ахеменідські печатки. Показано, як діє сам процес підписання. Бачите, показано, прокатано цей циліндр на глині і залишається відбиток. А ось ці самі приховані, фактично приховані від громадськості матеріали про те, що з Криму, з України походять оці от циліндричні печатки в колекції Ермітажа. Слід нагадати, що недалеко від цих п'ятнадцяти печаток знайдених, ну, неспростовний доказ село Барасонівка, яке тепер називається заради дружби народів Барсова, але його справжнє ім'я Барасонівка. Річ у тому, що це основа барсам. Це ритуальний предмет, який триває, тримає зороастрійський священник перед вогнем. До цього теж ми повернемось за кілька. Отже, перський світ ахеменідів в Україні, шосте-четверте століття до нашої ери, топоніми, запозичення Y-гаплогрупи. Ашанівка. Ну, нема нічого нового під сонцем, під місяцем. Ми думаємо, що фірма Ашан – це щось дуже оригінальне. Уявіть собі, це еламська назва фарсу, тобто колиски перської державності Аншан. Н не пишеться, і отже на пам'ятках клинописних це звучить як Ашан, Стахорщина. Це під Новгород-Сіверськом. Стахр – це і є столиця того самого Аншану, тобто, знову ж, колиски перської державності. Я вже не кажу про рогань, з якої стільки кепкують. І там всякі капелюхи жовто-блакитні малюються, дуже шановна рогань, і всі інші роги, Кривий Ріг, і Мишурин ріг, і всі інші. Це Рага. Це назва центру зороастрійського, це передмістя Тегерану. Монголи його геть знищили, і кілька вцілілих мешканців заснували нове зовсім місто Тегеран. Воропаї, Воропаї – це Арабаїя. У нас чотири назви в Україні, а в Росії скільки завгодно прізвищ Воропаїв, Вирипаї. Це Арабаїя, це назва Аравії, але в формі імені сатрапії Ахеменідської Персії. Там вона називалася Арабаїя, розумієте?
Тобто це треба все переосмислити, як же воно. Горопаївка, не мудрує, або Мудрокостогризівка, дивовижне село на півдні Запорізької області. Мудрая, уявіть собі, це по-перськи Єгипет. Так що не мудрує, це, ну, село, де вже не живуть <laughs> ті люди, що їздили туди або служили там, бо виявляється, що алани ще й служили. Їм довелося там ще й найманцями за римських часів послужити. Це недавні події такі. Сатрап, як слово і топооснова. Тут ми швиденько переберемося через ці речі. Ну от, е, Шасапава, сатрап, ахеменідська перська форма, воно трапилося пару разів в написі, як воно звучить, тут показано, від хшаса – царство, але виявилося, що у персів це вже досить еволюціонована форма. Ахеменідська перська форма для грецького ксатрапес, сатрап, не може бути джерелом. А ото грецьке слово, виявляється, має першоджерелом не давньоперське, а ще давніше мідійське шатрапа. Як з фр вийшло оце с, внизу пояснено. Аналогічні процеси відомі серед слов'янських мов. Для нас три, для там, англійців три, із тим же самим th три. А от у поляків те, що вони колись вимовляли як три, стало кінець кінцом тши, а вже в Нижньолужицькій воно і пишеться чо. Ну то от вже готовий ще один крок і буде що. Тобто якраз оцей самий ща-сапава. Сатрап – це стаття із етимологічного українського словника, це стаття із словника Шантрена грецької мови. Виявляється, що давня іранська і мідійська форми шатрапа, захисник країни, звідки грецьке ксатрапес, має цікаві продовження можливі в Україні. Шатравин, Сумська область, Шатравини, Сумська область, Шатравина, Кіровоградська область. Сусідні до Шатравина села, його близький топонімічний контекст, це виявилося е, рідні місця для Сергія Миколайовича, такий дивовижний збіг обставин. Коцупіївка і Коцупіїв степ, чи не від Ахеменідського Шасапава. Тут же поруч село Саханське, тобто Сака плюс Ан, множина. От як виглядає перша, перша ескізна схема півдня Сумської області, ото що жовто-гарячим показано, то вже Полтавщина. Тут принаймні є воропаї, вже згадані, ви їх впізнаєте, тобто арабая у формі назви сатрапії перської. Є село Аршуки, це Арсак, на монеті показаний цар Аршак, який вже у діадохів, у ну, генералів Олександра Македонського, їхніх нащадків, завоював Парфію. І починається нова історія вже не еллінізованої династії, а знову іраномовної. І нарешті там он Кашпури нам привіт посилають. Кашпирівки і Касперівки. Недавно показана ця доповідь була на минулому тижні на нашій інститутській конференції. Це Аспар. Флавій Ардабур Аспар, відомий політик, який п'ятдесят років був при владі в Візантії, знімав імператорів візантійських, ставив нових імператорів, поки загрався до того, що разом із сином був задушений після дуже вже яскравого доказу того, що він замишляє проти цесаря, що то плохое. Коцупій, Коцупатри – це і в прізвищах у нас є. Отут я намагався зацікавити представника Сумської держадміністрації обласної пана Коцупія, але він не приїхав в Київ. Адміністрація завжди дуже обережно ставиться до наукових тем. А професору Коцупатрому я навіть завіз на роботу відповідну публікацію, але його це теж не привабило. На відміну від нащадків еламітів, які поприходили у Львові навіть декілька, це надало такої пікантності нашій зустрічі. Ці шановні панове вирішили утриматися. От Кіровоградська область. На південь від Кіровограда ми маємо балку Шатравину. В довіднику сімдесят третього року там ще фігурує село Шатравине. Але це якраз з категорії неперспективних сіл. Вирішили, що воно неперспективне. Шатравине в районному топонімічному контексті схожі назви перського кола Стахор, Стахорщина, Стахурські прізвища там перелічені. Штогрин, до речі, серед слухачів була Штогрин, надіслала записку з запитанням і вдалося їй, бачите, і показати можливу етимологію. Як хтось запропонує кращу, то ми цю знімемо, однозначно. Але поки немає, поки альтернатива до неї – це відсутність всякого пояснення, то вона діє. Отже, подивіться, що виходить. Крім Шатрапа, захисник країни, в назвах Шатравини, Шатравини, в Україні існує схожа топооснова Шахравщина, Київ. Ну і не, і на, щина – це оболонка пілюлі, бо слов'янин погано себе, не тільки слов'янин, дискомфортно почуває, якщо іноземні назви.
У мене для прикладів студентам заготована така, наприклад, ілюстрація. Чимборазо. Для вас це повна екзотика, це десь там в Південній Америці вулкан. І Котопахі, це там недавно, недалеко теж є такий вулкан. Але коли туди діаспора добереться із своїми хуторами, то ви побачите з подивом село Чимборазівка, і стане легше, а поруч буде Котопашине. І звідки дорога з Чимборазівки до Котопашиного, і все питання знято. Повірте, що ми за сотні років звикли до цих шатравиних і шахравщин саме так. Про це і французи розповідали не раз, наприклад, японцям. Є в книзі, яка й досі в продажі у шановних хазяїв. Є тут етномовна історія прадавньої України. Там є на початку цей приклад, лекція перед японцями, коли французький професор пояснює, що французи давно звикли до того, що їхні назви незрозумілі. Вони живуть в селах, названих до французів. Він каже, я вас познайомлю з найціннішим, що у нас є, з дофранцузькою Францією. Ну, у них простіше це кельтська Франція. Свідчення про парфян. Хто ж це такі? Ну, подивіться, по-перше, оці от скульптурні зображення з Ольвії. Це сусіди, виявляється, були. Типові на них кусти, зороастрійський пояс ритуальний, зачіски дещо оригінальні і дуже цікава одежинка на них. Подивіться, оці рукава, що спускаються нижче від кистей рук. Ну так, воно ж повторено, бачите, у кабардинки на Кавказі як національне вбрання. Очевидно, це, ну, перша його функція пряма, утилітарна. Там, де на півночі, то це замість рукавички. Як холодно, то можна опустити рукав і тепліше. Ну, не знаємо, не пробували, може бути інакше. Парфянський світ в Україні. Ну от Парфен, партинці, парня. До того, як завоювати Парфію, Аршак був ватажком скіфського племені, що має, уявіть собі, назву і етнонім парні. Ви вдумайтесь, що це таке? Ну так що парні? Пошли. Виявляється, що цілком може етнос влитися отуди ж, де халаф, лапута, шарап, ребята. І, дивіться, половина, половина теперішнього етносу складається що в росіян, що в українців із нащадків скіфів. Ну, коли ми переходимо до інших характеристик, тут <laughs> цікаво. Скіфщина, до відома присутніх, це те, що росіяни значно пізніше назвали Іздольщиною. Тобто це віддання певної ділянки землі, за яку обробник заплатить потім частиною врожаю. То зверніть увагу, чого воно по-українськи називається скіпщина. Вам пояснить словник, що це від скіпати. Дозвольте не повірити, оскільки П замість Ф – це стандартний спосіб засвоєння іншомовних слів, які мають для українця оцей складний хв, як відомо. І хведір, о, будь ласка, фарс, але ж це насправді перс. Знову ж фурат, але він у нас прут, це річка, і пурат. Ну і, що вже казати, Філістин, яка в іранських устах починає звучати як Палестина. Тобто Ф П – це абсолютно нормальний перехід, і далі згадані халепа, і халява, і потвора, і волос. Волос і ворс. Елементарний, це дитячий приклад, дуже гарний. Спочатку слов'яни запозичили ворс, і це означає шерстинки будь-якої живої істоти. Але в пізньо сарматський період, тоді коли хата, тоді вони ще раз запозичили вже частина їх волос. Волос – це став ворс саме людини, а ворс залишилося слово для позначення волосу.